Ти золотко маленьке. Відкрити тобі йогурта. Ганочка, ти хочеш йогурта? Відкрити тобі. В тарілочку накидати, да? Такою ложкою будеш їсти йогурт, да? Дитиночка хоче йогурта? Хоче йогурта, квіточка, Ганусь? Ганусь, ти хочеш йогурта? Ганусь, смачний йогурт? Ганусь, смачний? Смачний йогурт. Який смачний, який? Ти сидиш, сидиш, їсиш сама йогурт. Смачно тобі? Як тобі смачно, як? Ти хочеш підсунути зі- трішки туди далі, да? А так? Ага. Смачно, Ганусі? Що там? Стільчик тобі підсунути треба, тако? Підножки? Тако підножки, да? Так, підножки. Поїла гречки і їсть йогурт, так, красуня? Смачний йогурт, Ганусь? Що ти робиш? Що Гануся робить? Що ти робила, Ганусь? Ку-ку! Ти де? Ку-ку! Ти є? Ти є? Дядя? Ку-ку! Смачно, Ганусь? Їж, їж. Знову пересунулась, да? Бабуся ходить, так? Нема? Як смачно, як? Тобі вже треба таку ложку? Ти ти... Наша вона тобі така велика? Такою смачніше? Такою ложечкою смачніше їсти, да?
Ку-ку. Ще таку треба, да? Ти всіма ложками переїсиш. Гречка там в тебе, да? На животику. І що ще? І ще цю ложечку, ще такої не їла, да? М-м-м, добре. М-м. Це смачно, да? Смакота? М-м. Що там? Часточка гречечки, да? Добрий йогурт? Ага. Ще дати йогурту Ганусі, донь? Ще Гануся хоче йогурту. Ти золотко маленьке. Ще хочеш? Наїлась? Опа. Кажи дякую. Ще йогурту. Ганна Марійка, ще накидати йогурту? Накидати ще йогурту. Підемо за Арінкою і зайдемо на качелі. Ганусь, ти чудо мале.